Пліснява і дощова вода, що капає зі стелі квартир. З такою проблемою зіткнулися мешканці багатоповерхівки у Дніпрі, яку пошкодила російська ракета. Ось уже 4 місяці люди вичерпують воду, адже перекриття, яке поставили комунальники, не рятує. Зверталися до міськради, проте кажуть, жодних строків проведення ремонту так і не отримали. Яка зима чекає на мешканців, дізнавалася Софія Москаленко.
Вода накопичується в цих отворах, стикає, і воно все проявляється пліснявою.
Щойно у місті починається дощ, Ганна мчить до своєї квартири, яку пошкодило російською ракетою. Дах багатоповерхівки зруйнувало вибуховою хвилею, тож уся вода стікає до її оселі на горішньому поверсі.
Приїжджаємо, вимокуємо руками, щоб менше сусідам досталося. Потім є апарат, який підсушує повітря, ми його замовляємо і трошки підсушуємо квартиру.
І так ось уже 4 місяці з дня російського удару. Тоді, 19 квітня, армія РФ атакувала Дніпро ракетами. Поцілила по багатоповерхівці, де мешкає Ганна, і приватному сектору. Троє людей загинули, ще 24 були поранені.
Прокинулися, коли було дуже гучно, все горіло кругом, полетіло скло, балкон був застеклений, і від взриву всі стекла впали на піл, тому я скинула ковдру і вже ходила по ковдрі. З фонариком знайшли кота і вийшли.
Після розбору завалів стало зрозуміло – квартири на верхніх поверхах зруйновані вщент. Нині у цих трьох під'їздах ніхто не мешкає. Небезпечно. А от в інших семи комунальники повставляли вікна, а дахи накрили плівкою.
Воно все протікає і протікає до сусідів і на четвертий поверх, і на третій поверх.
Тож мешканцям доводиться самотужки вичерпувати воду з даху. Одного разу набралося аж 80 відер.
4 місяці пошти пройшло, то ніхто нічого не робить. Зверталися до міської ради, зверталися до мера, зверталися в жилсервіс, кожен перекидає з одного місця на друге місце.
Найбільше мешканці будинку бояться, що до холодів справа так і не зрушить з мертвої точки, а тоді від плісняви квартири вже не врятувати.
При тому всі комунальні платежі нараховуються. Для того, щоб не нараховувалися, сказали, ми можемо позаварювати ваші квартири.
У міськраді ж відповідають, ремонтувати дах розпочнуть уже з 1 вересня. Будинок вважається історичною пам'яткою, тож усі проєкти реконструкції мали погоджувати з Мінкультом.
Ми робили все можливе для того, щоб якнайскоріше розпочати цей процес. Просто є процедурні процеси, які ми не можемо перескочити і сказати: ось ідіть і робіть.
Що ж до під'їздів, де руйнування найбільші, там лише готуються демонтувати конструкції. Мешканців відселили, їм міськрада виплачує компенсацію за оренду житла.
Будемо робити демонтаж до місця, де є вже нормальні стіни, тобто все зруйноване, ми приберемо.
А потім буде тимчасове накриття, а потім буде проєктування уже повноцінне щодо відновлення цих квартир.
У міськраді прогнозують, одна тільки розробка проєкту триватиме близько 8 місяців. Наскільки затягнеться відновлення, поки невідомо. Проте обіцяють, будинок після відбудови виглядатиме як і до удару ракети. З Дніпра Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.